Ну а до нас доєднується Дмитро Тужанський, директор Інституту Центральноєвропейської стратегії, експерт з українсько-угорських відносин і засновник проекту Re:open Ukraine. Вітаю вас, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Доброго вечора. Пане Дмитре, отож, оцей чоловік, Петер Мадяр, який, ну, власне, виніс на публіку цей скандал, каже, що це найбільший юридичний політичний скандал за 30 років. Але насправді в Україні, ну, не так добре знають угорську політику. Ну, звісно ж, на слуху імена там Віктора Орбана, Петера Сіярто, там ще, можливо, кількох людей. Але от оцей Петер Мадяр, Юлія Варга, що це за люди, що це за політики? Чи варто загалом розглядати оцю всю ситуацію в прив'язці конкретно до Віктора Орбана, до якої так в Україні прикута неабияка увага?
Треба, щоб розібратися, треба все-таки трошки поділити цю всю історію. Це все, знаєте, зараз скинулося гамузом і воно то, звичайно, все взаємопов'язано, бо воно пов'язано з Віктором Орбаном, але треба розділяти. Перше, хто такий Петер Мадяр і в чому така інтрига навколо нього? Там за окремими рейтингами він має 13% вже по країні. Тому подивимося, це така хвиля двомісячна, насправді. Це людина з системи Фідеса. Причому системи такої, не те, щоб він близький до Орбана, так, але він близький до оточення Орбана. Це така нова, ну, не інтелігенція, але такі, тобто такий естеблішмент. От, це орбанівський естеблішмент. Так? Він не тільки екс-чоловік, екс-міністерки юстиції, але він от з таких оцих кіл там. Він, наприклад, навчався там паралельно чи навіть товаришував з Гергеєм Гуяшем, який очолює один із офісів прем'єр-міністра. Так? Він десь знайомий був, так, ну не напряму, але з Онталом Роганом. Знову ж таки, це таке прізвище, це зараз, ну, не знаю, друга після Віктора Орбана найвпливовіша людина в Угорщині. Це очолює він, Антал Роган очолює інший кабінет Віктора Орбана, і, наприклад, він курує всю медійну сферу і спецслужби, наприклад. І от Петер Мадяр, він зараз атакує безпосередньо Віктора Орбана, але первинні його атаки, вони були якраз проти Рогана, да? Онтала Рогана, що це такий сірий кардинал, ляльковод, чи як це там правильно сказати. Юдіт Ворга, до прикладу, його екс-дружина, вони спочатку, ну, вони не так давно офіційно розлучилися, але явно вже не були подружжям тривалий час. Вона мала очолювати список Фідеса до виборах Європарламенту. Тобто вона пішла з міністерства влітку минулого року, але мала залишатися в політиці. Це одна з фавориток Віктора Орбана, але зараз вона мусить, знаєте, відбиватися вже від свого, в принципі, чоловіка. І знову ж таки, дивіться, яка пікантна ситуація. Тобто коли оприлюднили цей запис, і це запис їхньої, очевидно, розмови вдома, запис десь 2021 року, і Юдіт Ворга каже, що вона це слова сказала під тиском, що її чоловік – це було насильство і так далі, і тому подібне. Ну, знаєте, не те, щоб ми це могли заперечувати, але, до прикладу, Юдіт Варга, будучи міністеркою юстиції, відстоювала угорську позицію, що не треба ратифіковувати Стамбульську конвенцію, яка якраз убезпечує жінок від домашнього насильства. Вона казала, що з домашнім насильством все в Угорщині прекрасно, його немає і так далі. Зараз вона каже, що це було домашнє насильство. Тобто там...
Поки її не торкнулось безпосередньо.
Ні, ну, розумієте, там, тобто, є купа внутрішніх оцих контекстів, є трошки брудної білизни, яка зараз стає предметом публічного обговорення, є питання, власне, Петра Мадяра, і хто він, звідки, його зв'язки, прямі, непрямі, і взагалі, хто він такий.
Угу.
Тобто це такий зараз хайп, він лягає в виборчу кампанію, місцеві вибори, вибори до Європарламенту, він б'є по Віктору Орбану, але так, щоб сказати, що він його має знести, чи в середньостроковій перспективі Орбан щось йому загрожує, відставка чи революція, я би, чесно кажучи, так не, поки би не говорив так точно.
Пане Дмитре, а чому, власне, це не зачіпає, ну, в такому контексті Орбана? Перед тим, ми ж пам'ятаємо, так само був, ну, знову ж таки, воно не прямо там било по Орбану, але оцей так званий там педофільський скандал, так, коли Каталін Новак, президентка країни, власне, була змушена піти у відставку, бо, ну, вона там виявилась причетною до звільнення від покарання людини, замішаної в справах там про розбещення неповнолітніх. І тоді теж були мітинги, але, ну, і знову ж таки, Каталін Новак пішла у відставку, на Орбані це не позначилось. Другий скандал теж. Тобто йому настільки довіряють в Угорщині, що, ну, він непотопляємий, як то кажуть.
Ну, до речі, Петер Мадяр – це якраз феномен, і його камін-аут почався якраз тоді, коли пішла у відставку Каталін Новак, в той же день. Ось, тобто це така ланцюгова реакція, але так, Віктору Орбану довіряють.
Угу.
Ці протести – це питання Будапешта. І, знаєте, Будапешт і решта Угорщини – це, як то кажуть, дві великі різниці. Будапешт, він прозахідний, він антиорбанівський, він живий, так. І це обумовлено, там от вас експерт казав, що там треба збити Орбана на взльоті, перепрошую, Орбан безперервно 14 років, він не на взльоті, він вже летить давно як комета і нічого не можуть з ним зробити, бо його рейтинг довіри, попри всі скандали і так далі, в межах 50%. Тому ми маємо справу з дуже досвідченим, хитрим, інтуїтивно розумним політиком, який контролює більшість країни, медійний простір до того рівня, щоби дуже майстерно вирулювати, принаймні станом на зараз, дуже таких криз, які можуть поховати будь-якого іншого європейського лідера в будь-якій іншій країні.
Пане Дмитре, а от в контексті виборів до Європарламенту на початку червня вони мають пройти, і там же ж цікава складається ситуація, тому що Шарль Мішель, голова Євроради, ну, хоче брати участь в цих виборах, але в такому випадку йому, ну, треба буде піти з посади, а каденція його закінчиться аж в листопаді 24-го року. Тобто в оцей проміжок хтось має керувати Єврорадою, а керувати нею по логіці буде Віктор Орбан, як лідер країни, яка, ну, головує в ЄС, так, в другій половині 24-го року. Що це означає для нас, для України? Як це може позначитись на Україні?
Да, я мушу перепросити, але мушу уточнити, це трошки некоректна інформація. Тобто Шарль Мішель вже, ну, може, щось змінилося, я щось пропустив, але він якраз сказав, що ні-ні-ні, він вже тоді балотуватись не буде, продовжує свою каденцію, щоб не створювати цього прецеденту і без влади.
Ага.
Тобто там вже питання вирішено, але це не змінює того, що Угорщина з 1 липня буде головувати в Євросоюзі півроку на Єврораді.
В Євросоюз, так.
Тобто тут, ну, тобто воно зберігається, і Шарль Мішель зберігається. Тобто тут якби все нормально, але так, це велика інтрига, що буде робити Віктор Орбан і Угорщина під його керівництвом під час цього головування.
Угу.
Там, розумієте, дивіться, це не просто питання головування, це питання вибори, Європарламент, їхні результати, формування нової Єврокомісії, затвердження переговорної рамки з Україною, затвердять, не затвердять, встигнуть до 1 липня чи ні. Наприклад, на порядку денному двосторонніх відносин українсько-угорських це зустріч Володимира Зеленського і Віктора Орбана, і Віктор Орбан явно уникає цієї зустрічі. Як він зможе уникати повноцінної зустрічі з Володимиром Зеленським в умовах, коли його країна головує в Євросоюзі? Тобто, знаєте, дуже багато буде подій, починаючи з другої половини травня, з травня, червня, на початку липня, і подій, знаєте, таких мультирівневих, і України це буде стосуватися напряму.